Доброго вечора! Вас вітає Городоцький телерадіопрес-центр. В ефірі випуск новин. І на початку коротко про головне. Автопарк комунального підприємства оновлюється. Чергове придбання – міні-трактор для чистки тротуарів. Нове обладнання в дії. Перша операція пройшла успішно. Унікальне свято. Вперше в Городку відзначали Всесвітній день гудзиків. Молоді лелеченята розгорнули спортивні крила. В Городку відбувся масовий спортивний захід для дітей. Про ці та інші події детальніше в наших сюжетах. Нова техніка для міста. Комунальне підприємство «Городокомунсервіс» поповнює свій автопарк. Причому техніка купується за кошти міського бюджету. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Третя одиниця техніки поповнила автопарк комунального підприємства. Вже зовсім скоро новенький міні-тракторець вийде прибирати вулиці міста. А поки ж комунальники радіють новому придбанню і зауважують, дана техніка значно полегшить їхню роботу та покращить благоустрій міста.
Ну, ця техніка, яка прийшла сьогодні з тракторцем і навісне все знаряддя, воно дійсно полегшує нашим працівникам по прибиранню міста. Це іменно тротуари, підхідні, під'їзди, пішохідні доріжки, чистка, так само і щітка є, і буде замітати, і в зимовий період буде, будуть сніг прогортати, тротуари, де невозможно великими тракторами під'їхати, буде ця міні-техніка буде працювати на благо міста.
Міні-трактор для розчистки тротуарів куплено за кошти міського бюджету. Із спеціального фонду на його придбання виділено сто сімдесят одну тисячу гривень.
шістнадцятого числа була сесія міської ради, яка виділила кошти. Ми оперативно спрацювали з нашими партнерами, які ми вже брали, придбали в них трактор Д З вісімдесят два. І було е, запропоновано кошти для того, щоб придбати трактор. Зразу до нього навісне обладнання, відвал, е, щітка, яка ми прочитала, і ще ми можемо замовити лійку.
Трактор було доставлено у Городок двадцять третього листопада. Розвантажувати техніку вкотре допомагали працівники ВАТ «Городоцьке».
Хочу подякувати Анатолію Івановичу, тому що вже коли б не звернулися, це вже другу одиницю техніки, ми тут згружаємо і допомогою, і людьми, і транспортом. Так що, Анатолій Іванович, вдячний вам.
Да.
Ага.
Та техніка, що от це сьогодні ми розгружаємо, вона, я бачу, е, як городу вона вкрай необхідна. І це є перспектива на те, що в городі вже може бути чистіше і більше всі роботи часто зроблені по чисті там снігу, від грязі, від інших. Город буде мати наш хороший вигляд. І всі, хто гості будуть приїжджати, дивитися городок, хоч невеликий порівняно розміром, але зате він чистий, красивий, охайний.
У Городку медики провели першу операцію лапароскопом. Нове сучасне обладнання у Городоцьку центральну районну лікарню було доставлено зовсім недавно. Його вартість приблизно півтора мільйона гривень. Першу операцію за допомогою сучасного обладнання провів головний хірург області.
Операцію за допомогою лапароскопічної стійки у Городоцькій лікарні було проведено двадцять третього листопада. Жителю міста Городок видаляли камені в жовчному міхурі. Про те, що хірургічне втручання лапароскопом в районній лікарні йому буде проведено вперше, пацієнт був попереджений, та це його не лякало.
Десь мають в перший раз робити лазером тут у Городку у лікарні, то мається, ну, чекаю свого доктора, то мають його зробити. І знаю, що люди що відзиви йдуть, що набагато краще. І це будемо бачити.
Чоловік повністю довірився фахівцям. Як результат, операція, яка тривала п'ятдесят хвилин, пройшла вдало. Вже після її проведення головний хірург області розповідає: лапароскопічна хірургія – це хірургічне лікування тих же хвороб, що і в традиційній хірургії, але із застосуванням сучасних високих цифрових технологій і малотравматичних, зведених до мінімуму хірургічних маніпуляцій.
Технології ці, як відомо, вони прискорюють виконання оперативного втручання. Вони для пацієнтів легше все це переноситься, тому що немає розрізу. Прискорюється післяопераційний період, який зменшений до двох-трьох діб, а інколи це може бути і практично в системі одного дня. Вранці прооперували, ввечері можна йти додому. Ну і процес реабілітації – це надзвичайно серйозна економія. Якщо взяти звичайне оперативне втручання, там пацієнт буде знаходитись сім-десять днів, ну, а потім біля двох місяців на лікарняному, то тут пацієнт максимум три доби і дві, два тижні на лікарняному.
Загалом, за словами обласного хірурга, дотримання такого напряму в хірургічній галузі є справжнім реформуванням медицини. В свою чергу головний лікар називає дане обладнання чудом техніки.
Великий прорив, ви самі розумієте, що це. І це апарат, причому не Китай, ну так як от практикували другі райони, а ми взяли дуже хороший апарат німецький. І я думаю, що це буде тільки на користь жителям нашого району.
Загалом обладнання включає в себе декілька апаратів і використовуватиметься не лише для лікувальних процедур, а й для проведення діагностичних маніпуляцій.
Ця лапароскопічна стійка включає в себе це монітор, на якому при введенні відеокамера вводиться в черевну порожнину, і тоді вся інформація з черевної порожнини подається на монітор. Хірург вже не дивиться безпосередньо в рану, а він дивиться на монітор і проводить маніпуляції згідно того, що показано на екрані вже.
Варто зазначити, що завдяки лапароскопічній стійці буде розширено діапазон операцій, адже використовуватимуть її не лише хірурги.
Можу повідомити, що це обладнання використовується не тільки хірургами, але і акушер-гінекологами, травматологами, і в майбутньому урологами, і в майбутньому це буде задіяні всі спеціалісти. Мало того, це обладнання використовується, значить, малоінвазивне не тільки для виконання операцій, а особливо на першому місці для діагностики. Це гостра хірургічна патологія, це травма, це травма і пухлини, виявлення пухлин, метастазів і таке інше.
Для Городоцької лікарні дане обладнання придбано за кошти обласного бюджету. Виділено близько півтора мільйона гривень. І великою заслугою того, що такий сучасний метод оперативного втручання буде застосовуватись у Городку, саме головного лікаря Миколи Дралюка.
За рекомендацією обласного хірурга при активній позиції головного лікаря, який є депутатом обласної ради і керівником медичної комісії, було придбано це обладнання. Ми дуже вдячні за позицію головного лікаря, який придбав цю апаратуру, тому що за цією апаратурою майбутнє медицини.
Також завідувач хірургічним відділенням зазначає, завдяки новому обладнанню Городоцька лікарня набуває зовсім іншого статусу відповідно до європейських стандартів. І на сьогодні це вже тринадцята районна лікарня, де встановлено таке обладнання.
На честь Дня Гідності та Свободи двадцять першого листопада в Центральній районній бібліотеці відбувся урочистий захід. Городочани згадали далекі події Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та нещодавні часи Революції Гідності.
Минуло вже більше десяти років після Помаранчевої революції та два роки після Революції Гідності. Керівники районної влади та міста, учні, держслужбовці, котрі прийшли на захід, поринули думками у ті далекі події, що вже стали знаменними.
Україно, після далеких доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
Відтоді змінилося багато, українці стали іншими. Українці намітили свій економічно-політичний шлях, щоб бути вільними і незалежними. Але особливо зараз українське суспільство стало ще більш згуртованішим.
Коли ці події починали набирати таких досить критичних обертів, можливо, в багатьох втрачалася віра. І питалися, а де ж в цьому всьому є Бог, чому він не захищає, чому він нічого не робить? Власне, що е, з перспективи часу я можу побачити, що Бог дуже багато робив, і такої трансформації суспільства, яка сталася за цих, за ці лічені роки, а може навіть лічені місяці, якщо беремо події Євромайдану, такого чогось не було в жодній державі. Це, знаючи історію, можу сказати напевно.
Цього дня представники влади, прості городочани прийшли до пам'ятників та меморіалів тим, хто віддав своє життя за волю, за незламну віру, за краще майбутнє нашої держави.
От говорили, навіщо пам'ятник тут будувати, ніхто сюди не прийде, там то і сьо. Полеміка різна була, от якби в центрі, але як збудувався пам'ятник тут, і от сьогодні якраз третя річниця початку Майдану, о, День гідності і свободи сьогодні, і на сьогоднішній день декілька, уч... декілька класів з другої школи прийшли, з центру реабілітації люди і діти прийшли. Ну і так поодинокі люди приходили, цілий день навіщають, квіти кладуть, згадують людей, згадують загиблих на Майдані. Ну, я думаю, що ідея вдалася.
Будемо сподіватися, що зі складних соціальних подій, які відбулися в нашій державі, українці винесуть правильні уроки, аби війни і кровопролиття знову не відбулося ніколи.
двадцять третього листопада відбулася нарада з керівниками правоохоронних, контролюючих органів та органів місцевого самоврядування. Провів нараду голова райдержадміністрації Віталій Кропивницький. Про що говорили, дивіться далі в програмі.
Про взаємодію органів місцевого самоврядування з райвійськкоматом по виконанню планів чергового призову громадян на строкову службу та інших військових формувань доповідав на нараді військовий комісар Городоцького ер ве ка.
Від третього жовтня по тридцяте листопада проводиться черговий призов громадян до лав Збройних сил України віком від двадцяти до двадцяти семи років. Згідно завдання обласного військового комісаріату, планове завдання на осінь дві тисячі шістнадцятого року з резервом в Городоцькому районі складає шістдесят п'ять чоловік, без резерву тридцять два чоловіка. На даний час всі команди в військовому комісаріаті сформовані.
Комісар відзначив, що план призову виконано на дев'яносто шість відсотків, але й підкреслив, що в районі є велика кількість призовників, які ухиляються від призову на строкову військову службу та зумисне шукають причин, аби її уникнути.
Народилася дитина мого сина, от, він за кордоном, а ми його вже шукаємо чотири, чотири призови. Ну чому ви, кажу, не приходите? Ну немає його, бояться йти. От сьогодні прийшов хлопчина з лісовод, каже, ну чого ж ти не прийшов раніше? Я боявся сюди йти.
Голова районної державної адміністрації Віталій Кропивницький наголосив керівникам органів місцевого самоврядування, поліції та райвійськкомату посилити координацію спільних дій щодо розшуку призовників. Про найактуальніше на часі питання, а це призначення субсидій громадянам району, інформував учасників наради начальник управління соціального захисту населення.
Більше восьми тисяч – це громадяни, які користуються природнім газом для опалення е, помешкань своїх і житла. І більше тисячі громадян, які не користуються природнім газом для опалення свого, свого житла, а твердим паливом. Е, На сьогоднішній день, на сьогоднішній день на, ми вже призначили субсидії сім тисяч сто дев'яносто дев'ять домогосподарствам, плюс півтори тисячі, півтори тисячі за новими призначеннями. Тобто є минулорічні. У вересні-жовтні дві тисячі шістнадцятого року до управління звернулося шістсот сімей, нових, нових сімей за, за призначенням субсидій.
В'ячеслав Лихва наголосив також, що усі загалом одинадцять тисяч звернень громадян будуть опрацьовані, але наразі існують певні затримки щодо призначення субсидій, але це питання вже вирішується і вже залучено додаткову допомогу.
Саме основна проблема – це призначення. Це той відділ, той сектор, що призначає, призначає, якраз працює з програмою на призначення. Прийом працює нормально, плюс у нас зараз є е, три чоловіка з центру зайнятості, вони формують справи. Тут у нас все нормально з, з призначеннями. З призначеннями ситуація така, що один працівник за день може зробити не більше тридцяти справ. Якщо, якщо взяти двадцять чотири, там більше двох тисяч.
Підсумки наради підбив голова райдержадміністрації Віталій Кропивницький, котрий акцентував увагу керівників на кінцевому позитивному результаті і закликав активно співпрацювати щодо вирішення нагальних та проблемних питань Городоччини.
Відразу після проведення наради з правоохоронними органами голова райдержадміністрації провів нараду з питань будівництва лікувального корпусу. Віталій Кропивницький поспілкувався із замовником та виконавцем робіт та представником Мінрегіонбуду. Мова йшла про можливість виділення додаткових коштів на продовження будівництва корпусу. Варто нагадати, що спорудження корпусу триває більше двадцяти років. На даний час, згідно офіційними даними замовників та виконавців, загальна кошторисна вартість будівництва довгобуду майже п'ятдесят три мільйони гривень. Завершити будівництво планують у наступному році. Городоцька первинна організація УТОС відзначала своє сорокаріччя. З нагоди ювілею утосовці зібралися в урочистій залі, приймали вітання від представників влади, колег та однодумців.
Вже сорок років первинна організація УТОС опікується тими, хто не бачить. Товариство на своєму шляху пережило чимало труднощів, але й навчилося їх долати. І на сьогодні членами Городоцького УТОСу є сто двадцять три людини. І це не тільки городочани, а також жителі Волочиського та Ярмолинецького районів.
Люди е, з, з групами інвалідності по зору, перша, друга і третя група, е, які проживають на межі бідності. І ми, е, що від нас, що ми можемо їм допомогти, це е, пишемо листа до спонсорів, до організацій, які ще існують в нашому районі, до адміністрації звертаємося, до міського голови, управління праці. Стараємося, що, що можемо, так і допомагаємо.
Так як розповідають самі утосівці, Ця організація допомагає не лише матеріально чи фінансово, а й морально. Тут об'єдналися люди з особливими потребами, люди, які розуміють один одного та підтримують.
Така організація потрібна, і хай ці люди от ще довго років зустрічаються, ще довго років мають здоров'я. От, і я думаю, що це, ця організація потрібна.
У день ювілею на урочисте зібрання до утосівців завітало чимало гостей. Представники районної та міської влади, управління праці, територіального центру, центру безкоштовної правової допомоги. Окрім слів вітань, того дня людям із вадами зору було вручено грамоти, грошові винагороди та подарунки.
Хочеться подякувати всім, хто брав активну участь в роботі вашої організації. І щоб надалі ця організація була таким осередком, куди люди можуть звертатися і їм буде надаватися посильна допомога.
Всім хочеться побажати саме головне здоров'я, щоб ви один одного поважали, щоб ви один з одним зустрічалися, щоб у вас були такі хвилинки, дійсно, щоб ви могли поспілкуватися і
З вдячністю на святі говорили й про тих, хто закладав фундамент товариства, розповідали про їх життєвий шлях, досягнення та прагнення.
Первинна організація Городоцького товариства сліпих була створена двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Товариші, до створення організації було, було докладено немало сил, немало енергії і, і зна-, знань.
Це дуже активна організація. Її початківцем, її засновником у нашому районі став Кахно. Це людина дуже творча, енергійна, завжди звертався в районну адміністрацію, в міську раду по допомогу. І це завжди, завжди всі допомагали. Я хочу подякувати усім членам УТОСу за їхню активну життєву позицію, за те, що допомагають, підказують, розповідають, приходять, за те, що звертаються взагалі в міську раду.
Також згадували і про добрих людей, спонсорів, які ніколи не відмовляють утосівцям у допомозі.
Е, У нас постійний такий меценат, е, йому сказав, подяка, і то висловлюється, це Сатанівський плодоконсервний завод, який очолює Гуменний Володимир Мілентьович. Кожного року, коли ми звертаємось до нього з листом, щоб допомогти хоч що-небудь, він ніколи нам не відказує.
І приємною несподіванкою та гарним подарунком для членів товариства УТОСу став святковий концерт від вихованців Городоцького будинку дитячої творчості. Музичні подарунки піднімали настрій усім присутнім.
Хай живе, хай живе надія, хай земля Хай земля радіє, хай печаль серце обминає, і добро всіх людей єднає.
Та не всі члени товариства приїхали на святкування ювілею, проте без уваги не залишився ніхто. двадцять четвертого листопада представники влади відвідали підопічних лісоводського будинку-інтернату для людей похилого віку.
У цьому будинку панує добро і милосердя. Старенькі та немічні тут знаходять підтримку та опіку і завжди раді гостям. Цього разу до мешканців лісоводського будинку-інтернату завітали люди, котрі взяли на себе обов'язки керівництва місцевою владою.
Саме головне здоров'я, саме головне увага. Тобто, коли про вас дбають люди інші, це дуже велика, велика заслуга і тим людям, які це роблять, ну і вам, що ви з розумінням відноситесь до них, а вони до вас. Дійсно, ну ви не обмежені, ви просто інші. Просто вам більше треба уваги, тому що ви маєте таку відмінність від нас, ви не бачите того всього, що бачимо ми. А я думаю, що люди, які не бачать, в них краще серце, тому що вони сприймають все з добротою.
Окрім добрих та теплих слів, голова районної ради та її заступник вручили грамоти жителям будинку-інтернату. Грамоти за чуйність, доброту та милосердя.
Скажу тільки, щоб вас не тільки згадували в цей день, а згадували в будь-який, як кажуть, повсякденний день. Здоров'я, здоров'я, ще раз вам здоров'я. І хочу також, Оля Петрівна мені доручила привітати також вашого жильця Довгань Микола Андрійович.
Велике спасибо вам. Велике вам спасибо від душі вам, що ви все турбуєтеся за нас. Приїжджайте, коли є можливість, які концерти, може, праздники скоро приближаються. От, на Різдво Христове, Адайське, може, коли завітаєте ще до нас.
Будемо запрошувати.
Оце велике спасибо вам.
Микола Андрійович, ми будемо запрошувати. Влада завжди на наші запрошення відгукується і приїжджає.
От. Велике спасибі наш- нашому директору, що турбується за нас, от, за нас, таких людей.
Спасибо всьому городоцькому керівництву, Ользі Петрівні, Олені Юрівні, що вони за нас не забувають все-таки, що є такі люди обдаровані.
До речі, цих двох чоловіків відзначено недаремно, адже вони, незважаючи на те, що й самі дещо обмежені у фізичних можливостях, завжди готові прийти на допомогу всім, хто цього потребує.
Я дякую вам, Микола Миколайович і Микола Андрійович, що ви є активними учасниками нашого закладу, що ви є що ви сильні чоловіки, ви е, гарні сусіди, гарні друзі по відношенню до мешканців і до працівників нашого закладу.
Також директор закладу подякувала і районній владі за те, що не забувають, за те, що знаходять час відвідати стареньких.
Це дуже важливо для нас і дуже важливо для них.
І на знак вдячності за увагу та турботу колектив закладу подарував почесним гостям картину, вишитою однією з мешканців будинку інтернату.
Будь ласка, хай воно радує, і завжди люди пам'ятають, що тут є мешканці, які, можливо, обділені чимось, але в той же момент вони люди щирі і вдячні. Дякуємо вам. Прийміть цей подарунок.
Окрасою святкового заходу були концертні номери працівників Лісоводського будинку культури. Слухаючи мелодії українських пісень у виконанні лісоводських вокалістів, старенькі забували про незгоди і поринали у світ щастя та добра. Оплесками вони підтримували артистів, підтанцьовували їм, і у ці хвилини на їхніх обличчях з'являлися щирі посмішки, світлі та сповнені добра.
Круглі, квадратні для штанів пальчі сорочок. Вихователі та вихованці Центру реабілітації для дітей-інвалідів двадцять третього листопада провели захід на честь Всесвітнього дня відомого для всіх елементу одягу – гудзику. На заході побували і наші журналісти.
Ми просто не маємо часу замислюватись про такі дрібниці, як маленький гудзик. Хоча, напевно, кожен з нас застібає та розстібає хоча б один гудзик щодня, а в гардеробі їх набереться з півсотні, а може й тисячі.
шістнадцятого листопада Всесвітній день гудзиків. І так як таке свято є, ми вирішили провести його, так як його, мабуть, нема, не було ще навіть в районі. І задум наш такий. Ми хотіли показати, що наші діти працюють, що наші діти займаються, що вони багато чого знають.
Під час заходу вихованці відгадували загадки, співали пісні, танцювали, брали участь у розвивально-навчальних іграх. Усе було присвячено гудзику, такій незвичайній частині одягу. Вміння шити – це невеличка частинка того, чим займаються діти реабілітаційного центру на заняттях трудового навчання.
Я, як вчитель трудового навчання, відповідно до державних стандартів та методик, розробляю індивідуальні, індивідуальний підхід до кожної дитини, проводжу індивідуальні заняття та групові. Працюємо ми з природним матеріалом, з папером, ліпимо з пластиліну, з соляного тіста, з глини ліпимо. Також працюємо з бісером, випалюємо, здійснюємо випалювання по деревині.
Беручи участь у цьому святі, діти отримують можливість показати свої вміння, навчитися новому. Тому і цього дня було дуже багато охочих перед публікою підготувати свої вироби на швейній машинці. А для когось з них постає можливість пройти перші кроки професійної підготовки для отримання фаху.
Метою заходу було показати роботу дітей, адже вони прийшли до нас в центр, не маючи таких навиків, як шиття на швейній машині, пришивання гудзиків. Так от було такою метою показати, що дійсно діти в нас навчилися цього за роки клопіткої праці. Діти навчилися. Мета моя як вчителя Щоб вони вийшли з цього закладу і за плечима винесли продуктивність, щоб вони були продуктивні. Не просто сіли вдома наодинці, а взяли бісер і вишивали картини. З цього мали кошти, могли реалізовувати свою продукцію, щоб діти були продуктивні. Це для мене головний критерій.
Кожне заняття для вихованців реабілітаційного центру – це ще один крок досягнути нових цілей та продемонструвати своє бажання розвиватися. Отож діти, працівники реабілітаційного центру та батьки йдуть в одному напрямку, аби освоїти ще непізнане і невідоме спільно.
Аби юні учні любили спорт та вели здоровий спосіб життя, районна влада та міський центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» провели чергові спортивні змагання. двадцять другого листопада у міських та сільських школах відбувся масовий спортивний захід «Олімпійське лелеченя».
Власне, цей зональний етап районних змагань відбувся у чотирьох місцях: міських школах другій, третій, у школі з польською мовою навчання та у селі Лісоводи.
І сьогодні відбувався всеукраїнський масовий захід «Олімпійське лелеченя» серед учнів спортивні змагання серед учнів п'ятих-шостих класів. І, власне, сьогодні відбувся цей другий районний етап, по-іншому називається зональний. Сьогодні у нас брали участь три школи. Це дітки з Щенецької школи, гімназія та школа спортивної молоді. І мета цього заходу – діти проявляють свої спортивні здібності, а також всі знання про олімпійські ігри.
Отож у школі з польською мовою навчання запекло боролися команди за право виступати у фінальній частині, яка відбудеться тридцятого листопада. Серед видів змагань вікторина, естафета, рухлива гра та презентація команди.
Доброго всім здоров'я! Вас вітає команда Лідери Священецької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. За девіз команди вирішили такі слова взяти. Хай не буде суперечок поміж нас ніколи!
Школярі відповідально та серйозно віднеслися до змагань. Усі один одного підтримували та допомагали. Враження залишились неповторні як в членів журі, так і в юних учасників змагань.
Наша команда «Лідер» – це дуже класно. Бігаєш, стрибаєш, там товаришуєш і більш вражень від, якщо от в школі сама, так ні. А якщо тут так класно. Наша команда називається «Енерджайзери». Плануємо взяти сьогодні перше місце. Враження класні.
За результатами змагань у фіналі районного етапу зустрінуться школа з польською мовою навчання, учні з Лісовід, Чорнивід та Городоцька ЗОШ номер чотири.
Це були останні новини на сьогодні. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей, гарного настрою, до побачення.